Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про сезонні алергії. Медики зазначають, друга хвиля полінозу розпочалася уже і триватиме від травня і аж до липня. Якими алергенами вона може бути спричинена, які симптоми та як їх правильно лікувати? В нашій студії спілкуємося із гостею Богданою Булезою, лікаркою-імунологом та алергологинею.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Богдана. Спасибі, що погодилися прийти поспілкуватися. Така у нас от халепа, сезонність алергій. Ем, і кажуть, що це поліноз. Тож для наших глядачів і слухачів розкажіть, що це таке і чим характеризується це захворювання.
А поліноз – це такий, це так в народі говорять, поліноз, або його ще має синонім сінна лихоманка. Поліноз – це від латинської, від латинського слова полен – це є пилок. І це є алергічна реакція на рівні слизових оболонок очей, носа, бронхів при потраплянні пилкових алергенів. Не тільки пилкових, а й грибкових алергенів. Клінічно, як правило, воно проявляється в залежності від потрапляння в ті чи інші слизові. Якщо це слизова очей, то воно буде проявлятися у вигляді сльозотечі, набряку в ділянці очей, так званий кон'юнктивіт. Але часто м- наші пацієнти звичай, звертаються до офтальмологів, тому що приєднується, окрім алергічної реакції, ще бактерійна, і вони приходять з бактерійно-алергічним кон'юнктивітом вже до вузького спеціалісту. Наступний етап – це слизова носа. Слизова носа, вона буде проявлятися всім відомими такими клінічними проявами – це чхання. Часто буває не тільки чхання, але й набряк в ділянці слизової носа, тобто важко дихати носом. Ринорея, тобто просто виділення з носа, яке не зупиняється. І постназальне затікання. А щодо слизових бронхів і, бронхо, і дихальних шляхів, то проявляється у вигляді кашлю, першіння в горлі. А інколи буває відчуття важкості ковтнути або таке, як постійно подразнене горло. Навіть буває відчуття комка, здавлення в ділянці горла і при ковтанні. Ну і найгірше це коли вже в нас з'являється кашель. Кашель часто буває нападоподібний, сухий, непродуктивний і задишка. Це основні такі клінічні прояви цього полінозу.
А також те, що вдалося прочитати в джерелах, лікарі кажуть, що це доволі поширена хвороба. Чи це, чи це так насправді є?
Ну, насправді всі ми знаємо, наскільки за останні роки стрімко зростає взагалі алергологічна патологія. І це пов'язано з нашими, з нашим способом життя, з нашими стресорними постійними навантаженнями, коли йде збій в імунній відповіді. Окрім того, великий такий, знаєте, відбиток залишило все-таки вірусне навантаження, і це ковід, так звані постковідні реакції. І Дуже багато пацієнтів стали алергіками після перенесеного ковіду. Не одної, не одного, ну, не одного, а декількох етапів захворювання. Тобто це все пришвидшує і погіршує стан. І дійсно кількість алергіків і особливо цих сезонних алергій дуже ж стрімко зростає. І цей рік якось так я бачу тенденція до погіршення загального стану всіх пацієнтів. Хворіють як діти, так і дорослі. Тобто вікового якогось такого переважання немає. Тобто як дорослі, так і діти практично одинаково.
Якщо ми говоримо про алергени, які спричиняють оце, таку сезонність оцю, так, алергії, також зазначалося, що це від пилка злаків зараз переходить до пилка берези. От що наразі циркулює в нас у повітрі?
Воно трошки по-іншому, тому що в нас є три основні сезони оцих пилків, сезону пилкоутворення.
Угу.
Перший сезон це сягає приблизно з березня і до квітня місяця, це є дерева, пилки дерев. Це так, як ви зазначили, це береза, це вільха, це ліщина, тобто всі, так як я їх люблю називати, китицеподібні. А другий етап сезон – це травень і аж до липня це так звані лугові трави. І третій, всім нам відомий, це серпень і аж до жовтня, це бур'яни. Сезон цвітіння і пилкоутворення може трошки змінюватися в залежності від клімату, тобто в нас тепліше і вологіше, тому у нас швидше все починає бурхливіше цвісти, ніж в порівнянні з центральною Україною і там східними частинами України. А тепер наразі основними алергенами, які переважають в нас на території Закарпаття, хоча оці два дня стало трошки легше всім алергікам, тому що пішов дощ, але основним іще е, лишається все-таки пилок берези, ліщини е, і е, грецького горіху. І ви можете побачити е, на калюжах, на, на машинах, на автівках, на дорогах такий білий пилок. От таке от, це все береза, це все от, оця, цей, цей пилок. Він дуже швидкий, легкий і дуже далеко розноситься. І, але нашаровується і вже досить активно ви бачите, наскільки активні вже трави, тобто вони буяють. І е, Тимофіївка не за горами, і вже деякі наші пацієнти починають відчувати саму цвітіння Тимофіївки. До лугових трав відноситься в першу, Тимофі... в першу чергу це Тимофіївка, тому що вона так звана газонна трава. І ми її засіваємо, всі наші чудові зелені газони, це все це Тимофіївка. Так само там може входити і ячмень, і всі інші злакові. Тому е, спектр цих всіх пилків дуже е, великий. Тобто тепер береза і десь через тиждень-два прогнозують, що це буде вже Тимофіївка, це будуть уже злакові дерева.
І кульбабки також, напевно.
На рахунок кульбабки, я мушу вам таке сказати, кульбабки, дуже багато пацієнтів відмічають, що я нарвав кульбабку, мені стало погано. Але кульбабка, як дуже малий відсоток пацієнтів реагує на саму кульбабу, на пилок кульбаби. Це приблизно десь п'ять відсотків.
Все інше – це перехресна реакція на амброзію. І це ті пацієнти, які в подальшому ще не знали, що в них є реакція на амброзію, або знають, але не звертали на це увагу. При активному контакті, тобто коли вони нарвали, поконтактувала слизова, понюхала якби кульбабку, з'являється реакція, це не на, на саму неї, а переважно це є перехресна реакція на бур'яни. Тому це ми маємо теж враховувати.
Угу.
Ще мушу зазначити про бузок. Ми всі любимо бузок і так е, збирати його, нюхати, він такий гарно пах, пахне. Це так званий, так само буває часто перехрест із оливковими деревами. У нас якби оливки як немає, і це не наше е, територіальне дерево, але часто пацієнти, які при контакті з бузком мають реакцію, то е, це в подальшому буде на грабові дерева реакція і на оливки самі олівкові. Тому коли вони їдуть на море, контактують там з оливковими деревами, в них теж є погіршення стану. Це теж ми маємо десь враховувати. Ну і в цей період пацієнтам, я наголошую, обмежувати вживання, якщо чітко мені кажуть, що я при контакті з бузьком мав реакцію, обмежити контакт з оливковою олією, самими оливками.
А, окрім того, також читали інтерв'ю нашого ужгородського режисера Антонія Лукіча, який зазначає, що має алергію на цвітіння сакур. А, чи може бути в цих квітах теж якийсь алерген бути?
Вони всі мають пилок, і, але в основному при контакті це ми маємо, можемо мати.
Угу.
Як правило, на фруктові дерева дуже, так і завжди я наголошую, це маленька концентрація того, що пацієнти є алергіками, тобто десять відсотків десь наших пацієнтів реагують на ці всі фруктові. Це так само є перехресна реакція на березу.
Угу.
Тому е, е, потрібно дуже добре, ретельно дообстежитися, щоб чітко сказати, що на, це, на фруктові дерева алергічна реакція.
От також ми вже з вами неодноразово про це говорили, що люди, які роками так переживають цю сезонність алергії, вони борються з цими симптомами і іноді навіть зловживають антигістамінами. От як медик, що б ви порекомендували людям, які знають або побачили в себе якісь перші симптоми оцих таких чи ринітів, чи якогось такого першіння в горлі, що потрібно людині цій от першочергово робити?
Ну, зразу вам мушу відмітити, що пацієнти до вузького спеціаліста, як я вже не раз наголошувала, вони приходять до вас вже на наступний рік або через два роки після клінічних проявів. Перші клінічні прояви розцінюються однозначно це як вірусне захворювання. Тобто вони розуміють, що це якийсь як рініт, там спочатку йдуть до сімейного лікаря. І вже якщо е, ці симптоми затягнулися десь до двох тижнів, то ми вже десь на, нас наштовхує це, що це є алергічна реакція. А пацієнти мають можливість купити антигістамінні без проблем в аптечній мережі. І дійсно, як ви кажете, вони часто зловживають, потім звикають до антигістамінних і вони вже не допомагають. В гострому стані ем, звертатися до лікаря, не чекати, не сидіти, не займатися самолікуванням, будь то до сімейного лікаря, будь то до вузького спеціаліста. Це в першу чергу обов'язково. І вже за призначенням тільки лікаря приймати ті чи інші медикаменти. Це моя основна така порада по лікуванню для наших пацієнтів.
А також, окрім того, що ну, ми маємо ці так в повітрі алергени, людина, ну, грубо кажучи, може підготувати свій організм. Тобто є певні рекомендації лікарів, що в той, ми вже це зазначали, що в випадку алергії на бузок це буде там обмеження оливкової олії. А щодо інших алергенів, що можна порекомендувати людям обмежити, окрім, зрозуміло, контакту?
Ну, в першу чергу обмежити контакт, так як ви сказали, тобто зменшити е, таке пилкове навантаження на організм, але це не завжди вдається. А другим основним це є дієта. Тобто ми чітко маємо е, наголошувати нашим пацієнтам, що в цей період мусить бути дієта і так звана елімінаційна дієта. Тобто ми маємо забирати ті продукти, які можуть перехресно викликати алергічну реакцію. Якщо це береза, я так, ну їх багато є тих харчових продуктів, але є такі основні назву, які ми найчастіше вживаємо в своєму харчуванні. Якщо це є береза і ліщина дерева, тобто пилок дерев, нам треба обмежити яблуко, нам треба обмежити горіхи і мед. Я завжди обмежую своїм пацієнтам. Якщо це є, наприклад, тепер, як буде Тимофіївка, то ми мусимо обмежувати всі злакові, тобто висівкові хліби, ячмінь, там, просо, овес, тобто по можливості обмежити контакт з цими пшеничними продуктами. І вівсянка. Я часто наголошую, тому що першим, ну, що ми на сніданок любимо вживати? Переважно або вівсянку, або якусь кашку, тому може бути погіршення загального стану. Тобто це ми маємо так само враховувати. При бур'янах там з обережністю диня, арбуз, пасльонові, соняшникові, соняшник, тобто сімочки і насіння, і соняшникову олію. Є ще безліч продуктів, але це основні, які ми найчастіше можемо вживати.
Угу. А окрім того, скоро розпочнеться сезон тополь. Це ну, колись давно висівали так ці дерева, їх дуже багато є. Ми бачимо цю концентрацію пуху, але чи все так просто з тополями?
З тополями взагалі все не так просто, і е, мушу вам пояснити, що тополя сама не, не алерген. Вона взагалі не є алергічним деревом як таковим. Це є е, оцей тополиний пух, який е, виділяється, і його дуже багато в той період часу, коли вона цвіте. Він на себе збирає весь пилок. Тобто це від пилка дерев, трав, е, до пилюки, до грибків, спор грибків і навіть до шерсті тварин. І він розносить повсюду. І тому пацієнти кажуть, що я маю алергію на тополю, а, а насправді це не алергія на тополю, це треба визначати алерген основний.
Якщо ми говоримо про а, такі клінічні покази, що так, у людини вже є а, оця реакція а, алергічна, які можна виділити такі методи лікування? Тобто ми розуміємо, що є якісь попередження, а є вже коли людина потребує певного способу, так, лікування. Про що говоримо?
Ну, спочатку я мушу зазначити, що основне нам діагностика. Тобто нам треба спочатку продіагностувати пацієнта і чітко зрозуміти, який основний у нього алерген викликає ту чи іншу реакцію.
Угу.
Є безліч методів діагностики, це шкірні тестування, прік-тестування, але мушу вам зауважити, що в період активного цвітіння я його не використовую. Я особисто не провокую пацієнтів, наносячи алерген, щоб не зашкодити його стану. Другий етап – це лабораторне обстеження, його ми можемо зробити приватно, будь-де. Це є від найпростіших скринінгових методів, тобто специфіч... визначення специфічних імуноглобулінів є до тих чи інших алергенів, до найновіших молекулярних тестів. І вже згідно молекулярних тестів вони нам чітко дають пояснення, який, яка основна молекула викликала алергічну реакцію. І згідно того ми вже переходимо до лікування. А лікування, якщо це специфічне, я вже так завершу свою думку, якщо це специфічне лікування, тобто так звана алергоімунотерапія, яка досить відома і вона єдиний метод вилікувати алергічну реакцію, то згідно цієї молекули, яка була діагностована і визначена, ми призначаємо введення алергену в організм, зокрема, переважно не в період цвітіння. Тобто це ми починаємо, якщо це сезонні реакції, то це ми починаємо приблизно десь кінець жовтня, початок листопада, коли вже наступають перші холода і перші заморозки. Все інше – це є медикаментозне лікування. Тобто ми призначаємо і антигістамінні, і назальні е, спреї, тобто це можуть бути у вигляді, е, в першу чергу, кортикостероїдів або інших якихось назальних спреїв. І дезінтоксикаційна терапія завжди має мати присутність при лікуванні такого, при такому підході лікування. Ну і в крайніх випадках ми назнач... призначаємо і якісь системні стероїди, кортикостероїди, але це дуже крайні випадки. Тобто в основному це антигістамінні і місцева терапія.
Як і будь-яке захворювання, якщо його запустити, якщо не стежити за здоров'ям, безумовно, можуть бути якісь ускладнення. Якщо ми говоримо про от алергічність, то що ж може стати цим ускладненням для людини?
Ну, основне ускладнення, якщо це е, з боку е, е, слизової носа, то ми завжди маємо враховувати те, що е, при тривалому рініті, так званому, чи то алергічному, чи ну, при тривалому алергічному рініті, е, може з'являтися гайморит, може з'являтися фронтит, ну і можуть бути інші отити, інші ускладнення.
Це потребує іншого, інших схем лікування. При е, ураженні бронхолегеневої системи, то це найгірше – це астма. Тобто це основне захворювання, яке ми остерігаємося і боїмося. І, на жаль, бур'янові, оці пилки бур'янові, вони дуже агресивні і досить швидко викликають оці ускладнення. Тому е, наголошую всім своїм пацієнтам, чим швидше треба звертатися до вузького спеціаліста, підібрати правильне лікування, щоб цього уникнути по можливості.
Окрім того, зараз часто ми в мережі бачимо, що є так звані щеплення від алергії. Що це таке і взагалі як це працює?
Так як я вже зазначала попередньо, це так звана ця алергоімунотерапія. Тобто це та, е, щеплення, в простому ми так назнача-, зазначаємо, воно, це вводиться розведена доза алергену поступово в організм для перебудови імунної відповіді. Я так дуже по-простому сказала, але щоб було зрозуміло, щоб наш організм не реагував в подальшому на алерген оцими важкими реакціями, ринітами, кон'юнктивітами, задишками, ну, іншими проявами. А щеплення на території взагалі України, воно в нас є в декількох видах. Воно в вигляді є спреїв, у вигляді таблеток є сублінгвальних, підшкірних і є ін'єкційні. В залежності від того, яка, який алерген ми підбираємо то чи інше лікування, і часто ми перевагу надаємо ін'єкційному переважно, бо воно швидше ми бачимо дії його, дія така активніша. Але діткам ми підбираємо сублінгвальні, це спреї і таблетовані, тому що не кожна мама погодиться вакцинувати дитину, а вакцинація – це кожен місяць. І курс цього лікування тривалий, мушу вам зазначити. Це пацієнти часто приходять і кажуть, це одне введення і все. Ні, на жаль. АСІТ-терапія, алергоімунотерапія, вона триває від трьох до п'яти років. Переважно це три роки. Це щомісячне введення алергену ін'єкційно і так само таблетовано певна інша схема, а спреї, оці сублінгвальні, то практично кожен, ну, кожен день ми вводимо цей алерген і коригуємо.
Ну і як підсумок нашої сьогоднішньої бесіди, попрошу вас звернутися до тих, хто нас сьогодні почує і побачить, чому важливо не запускати сезонність алергії.
А, алергія – це не таке звичайне захворювання, яке можна ігнорувати, і а, попрошу звертатися до вузьких спеціалістів, до ваших сімейних лікарів для того, щоб уникнути важких ускладнень. Не зволікайте, це ваше здоров'я і будьте всі здорові.
Дякую вам, пані Богдана, за те, що погодилися вкотре прийти поспілкуватися. Я сподіваюся, що цей рівень самосвідомості наших пацієнтів, він зросте, і сподіваюся, що наша розмова буде корисна.
Дякую.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із лікаркою-імунологом, алергологиною Богданою Булезою про сезонність алергії. Якщо ви побачили у себе перші прояви, чи то першіння у горлі, чи то якийсь нежить, будь ласка, зверніться до свого лікаря, адже піклуватися про здоров'я – це важливо, особливо в наші непрості часи. А також стежте за нашими ефірами, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.